Бюджетна доріжечка паркет. Так, тепер такий паркет йде на ковровій основі. Він дуже класний ворсик, висота ворсу 8 мм. І абсолютно приємний на дотик. Він не маркий. Коричневі відтінки. Це самі ходові відтінки у вас вдома. Він буде підходити і в коридор, і в кухню. Візьміть в кухню собі тепленьке, тепленьке, і буде приємно по ньому ходити. Ви подивіться на цей ворсик. Ви подивіться на основу. Основа просто шикарна, її можна стирати, чистити. Ціна від 400 гривень, ширина до 4 метрів. Її в нас брали. До речі, в спальні брали. Так, маленькі діти. Хочемо щось потемніше. Будь ласка, брали на кухню. Звісно, хочеться потепліше, будь ласка. Брали в зал і в зал. А чому в зал? Тому що стильно і не маркий. Абсолютно різна ширина до 4 метрів. З приводу розмірів, кольорів, пишіть в коментарі або звертайтесь за номером телефону в шапці профілю. Якщо потрібно інші доріжечки, вибір є дуже великий, доставочка безкоштовна, оверлок якісний.